Давно хотів порефлексувати на тему, чому не варто бути клоуном, чому це не круто і чому краще цього уникати, чому краще уникати цієї поведінки. Давайте сьогодні разом спробуємо розібратися у цьому відео. Чому взагалі я вирішив зняти про це відео і чому я вважаю, що все-таки ця тема важлива, от особливо для хлопців. Я в школі і переважно в більшій частині, в більший період університету я був от саме таким клоуном. От в школі, напевно, більше. Уже в часи універу я вже став такий більш серйознішим, я став розуміти, що це не працює, що це не круто, і що тебе тоді ніхто не сприймає серйозно. І я помічаю, що багатьох от хлопців от такого віку, там, знаєте, 15, 16, 17, 18, там далі, от у них залишається оця така манера поведінки, типу, ну от клоунізму, оці, що, знаєте, оці, що постійно, постійно жартують, що яка розмова не з ним є, то він постійно жарти, постійно смішно, постійно намагається якось, ну, таке, знаєте, така дурнукуватість. Чи дуркуватість, точніше. От. Бо <laughs> я був таким самим, до речі. Ну, я був таким самим. І чому? Для мене це був, напевно, єдиний спосіб спілкування з людьми. Через те, що я чомусь, не знаю, бо, типу, знаєте, це було якби, ну, прикольно. Ти щось жартуєш постійно, не завжди удачно, діло ясне, але ти щось жартуєш, і, типу, всім весело, і через це, типу, з тобою спілкуються. Але з часом я почав бачити, що все моє тоді на той час оточення, мене ніхто через це не сприймав серйозно. Можливо, так, можливо, це була проблема оточення, але я розумів, що це також була проблема в мені. Якби я себе на той час поставив би якось, ну, не вів би себе постійно як клоун, не було б оцих, типу, тупих жартів всяких і всякого такого, мене б люди більше сприймали серйозно. І от чому? От саме через це важливо позбуватися цієї такої поведінки. Ну, бо це манера поведінки, і це можна виправити. Я це також змінив з часом. В мені це досі є, але це в залежності від ситуації. Тобто тобі не потрібно постійно бути ось таким. Не обов'язково. Якщо там не хочу з тобою спілкуватися, або в мене от часто було, знаєте як, коли мені це набридало, типу ось такий, типу, стан, коли я хотів побути, ну, серйозним, типу, щось, знаєте, щось мені всередині підказувало, що це неправильно, і на мене находили якісь такі стани, що я, типу, був серйозним.
І мені казали, та що ти якийсь не такий, та веди себе нормально і так далі. Тобто люди звикли мене бачити постійно якимось дуркуватим, веселим, що я постійно там щось таке жартував. Але це і впливало також протилежно на мене. Бо мене тоді ніхто не сприймав абсолютно серйозно. Ні хлопці, ні тим паче дівчата. Коли в школі хотілося якось, типу, щоб щось там з дівчатами якесь закручувалось, саме через цю манеру поведінки, бо знаєте, ну як це часто відбувається. Часто тобі там в класі чи в університеті подобається якась однокласниця, і через те, що ти, ну, якби от всі знають тебе як такого приколіста і так далі, такого дурника, то вона тебе так само бачить, і вона, ну, взагалі ти її, типу, ну, рідко в школі однокласники, типу, приваблюють дівчат, бо там ще перевага в віці, типу, хлопці взагалі ще якісь супермалі, дівчата вже тут виросли, дивляться на старших хлопців і так далі. Але все одно бували такі історії, коли ти бачив, що ось оцей однокласник, який не веде себе так, як ти, не веде себе як, ну, там, не жартує постійно жарти, нічого такого, і ну, часто веде себе як от уже, ну, доросліше по рокам, більш серйозніше. І він більше подобається дівчатам, <laughs> типу, ну, і це, типу, було... Ну, і це працювало. От, тому я хочу порадити в цьому відео і знову ж, ну, сказати, що треба контролювати це. І щоб це було дозовано. Адже якщо це твоя особистість, це навпаки класно. Це круто, що в тобі оце є. Але потрібно також зрозуміти, що в більшості ситуаціях потрібно себе поводити все-таки більш, ну, от, намагатися поводити себе подоросліше, чи що. Не бути завжди супер, типу, супер веселим, якісь дурацькі жарти жартувати і так далі. Потрібно це все, ну, в цьому, щоб був прям баланс, а можливо навіть, щоб цього було, типу, менше. Бо проблема в тому, що ніхто потім не сприймає тебе серйозно і часто, часто з тебе прикалується і прям, ну, прям, типу, з образою, щоб образити. Але вони думають, що, ну, типу, ти і так це схаваєш, бо, типу, те, що він там... Ну, от знову ж, через те, що ніхто не сприймає тебе серйозно, люди дозволяють собі поводитись з тобою принизливо і принижувати тебе якось навіть через жарти. Просто через те, що, ну, бо ти не показав, якби, ким ти є насправді, ти не показав свою серйозність, ти не показав свою там мужність, як би це вже не звучало в тих роках. І тому вони тебе не сприймають серйозно. От. Через це не варто бути постійно клоуном, не варто завжди Клоунічати, знову ж, ну от, щоб така була манера поведінки на постійній основі. Звичайно, може бути, коли цьому є місце, коли цьому є час, тоді класно. Ну, от коли, знаєте, у всіх отака атмосфера, всі щось прикалуються. Коли атмосфера дозволяє, тоді, будь ласка, тоді це навпаки буде в плюс, бо люди бачать, що ти можеш, ну, що ти можеш дуркувати, що ти можеш побути дитиною, от, отаке. Але в більшості часу потрібно бути все ж таки більш серйознішим і якось, ну, поводити себе, ну, от по-дорослішому. Це, знаєте, це не про те, що щоб стати занудним якимось і ніколи, типу, не жартувати там далі. Ні, абсолютно не про це. Це більше, от, знову ж, про баланс. Бо я бачив, ну, по своєму досвіду, я бачив, що от коли було, типу, в школі, я постійно був таким, типу, смішним, типу, я так думав. <laughs> От. То цей баланс жорстко був завалений, і знову ж, і мене тоді ніхто ніяк не сприймав серйозно. Далі вже, коли я пішов в університет, у мене все одно на початку, там перші курси, у мене був вже такий, знаєте, статус плюс-мінус якогось, ну, я б назвав би це от реально, ну, дурачок отакий. Постійно там щось рже туди-сюди, ну, всяке таке, ну, коротше. Але з часом, ну, я почав змінюватись, знову ж, зрозуміло, що відразу так не вийде. От, і це все буде відбуватися просто з дорослішанням, коли ти будеш бачити це життя, пройде оцей якийсь підлітковий вік і так далі. Ти будеш розуміти, що, ну, просто відчувати себе вже більш серйозніше, там, можливо, почнеш ходити на роботу, заробляти якісь перші гроші. І, ну, звичайно, після цього ти будеш вже себе, ну, відчувати серйозніше. Але я б хотів би знати, наприклад, що, ну, знати раніше, що ось така манера поведінки не завжди є доречною. І що в більшості випадків краще бути якимось, ну, типу, серйозним. Але не хочу, щоб ви це сприймали як, типу, занудним, щось таке. Просто менше жартувати, менше клоунічити, бо клоунів ніхто не сприймає серйозно. Всі їх вважають клоунами, ніхто з ними не рахується. І це не круто. Ну, не круто, коли з тобою не рахуються, коли на твою думку ніяк не зважають, і, ну, на твої якісь там поради, щось таке, ну, ніхто з тобою не рахується. Ну, це не круто, звичайно, кому таке приємно. Тому саме варто от через це варто витримувати оцей баланс, і щоб все було воно десь порівну. Ось отак. Ось таке сьогодні відео розповідне. Хто захотів, той подивився, хто не захотів, той не подивився, як кажуть. Але я з часом просто зрозумів, що потрібно перед іншими людьми завжди показувати себе більш серйозніше. І, ну, тобто, не боятися відстоювати якусь свою думку. Тобто, ну, знову ж, більш бути серйознішим перед іншими якимись людьми.
Тоді вони будуть з тобою рахуватися, тоді вони будуть сприймати тебе серйозно, і буде вже повага, типу, в їхніх очах стосовно, ну, відносно тебе. Тому так, і потім я десь з часів вже там під кінець університету я вже от почав змінюватися далі і далі і далі. Також, не знаю, мені здається, також, що на мене вплинуло, це якийсь один із таких був факторів, це читання книжок. Бо коли ти читаєш книжки, ти стаєш розумнішим. Бо я думаю, цей клоунізм, він теж, скажімо так, не від великого розуму. От. <laughs> Бо ну, коли тобі немає як способу, як по-іншому подати інформацію, ти його подаєш через цей, ну, через сміх завжди, через жарти, щось ти отак спілкуєшся з людьми, завжди через приколи і так далі. Я думаю, я коли почав читати книжки, з'явилося оце, ну, більше поповнився словниковий запас, і ти якось просто більше, ну, ти більше бачиш, і також залежить, які книжки, звичайно, ти читаєш, але більше бачиш оцю більш правильну манеру поведінки між людьми. Що ти повинен бути все-таки, ну, іноді більш серйознішим, і тоді люди, відповідно, будуть ставитися до тебе. От. Тому, я думаю, це також те, що вплинуло на мене. Ну, от, знаєте, типу, набрався десь більше трохи розуму якогось, от такого, якихось інших знань, і ти себе тоді ставиш по-іншому, і взагалі змінюється відношення людей до тебе повністю, прям діаметрально протилежно, як кажуть. Тоді люди вже, ну, з тобою рахуються, твою думку слухають, приймають до уваги. Тобто важливо, і це все одно, це така, знаєте, ну, це вже от про таку, про самоповагу і про те, як ти себе ставиш перед іншими людьми, це вже теж це інша тема. І це така, знаєте, щоденна, типу, щоденна битва, коли тобі потрібно себе відстоювати, і в якісь певні моменти, коли там ти бачиш, що на тебе якось ставляться з неповагою, ну, ставити таких людей на місце. Ну, знову ж, якщо ти себе поважаєш, і якщо ти хочеш, щоб інші тебе поважали, іноді людей потрібно ставити на місце якось. Не обов'язково це повинно переходити в, типу, якісь конфлікти, але просто, щоб показувати, що, ну, чувак, ти заходиш за межі. От. Тобто всьому є свої межі, і ти зараз говориш щось лишнє. Але це все з часом. І я думаю, балансування цього клоунізму, оцих таких тупих жартів, якщо їх зменшити і зробити набагато меншими, тоді це покращить ситуацію в твоєму житті, і люди будуть ставитися до тебе набагато серйозніше і краще тебе, більше тебе поважати. Ось так, така в мене сьогодні історія, така сьогодні порада. Дякую, що подивився. Зустрінемося в наступних відео. З тобою був Влад. Лайк можеш поставити. Кажу, <laughs> кажу, лайк можеш поставити. Можеш і такий лайк поставити. Постав лайк, підпишись на канал і все, хай в тебе все буде добре. Не жартуй забагато, бо люди тоді прикалуються, думають, що ти якийсь несерйозний. А ми ж всі серйозні, ну ми ж нормальні чуваки. Все, пока.